Вітаю всіх! Я хочу зробити ще Куп'янськ. Я його роблю постійно, не всі дивляться. Давайте так. Лютий. Куп'янськ, лютий місяць. Що буде з ним відбуватись? Куп'янськ, лютий місяць. Що його чекає? Куп'янськ, лютий. Боротьба. Трансформація ситуації. Страшні руйнування, страшні, можливо, навіть втрата. Далі. Ну, здавати ніхто його не здає. Куп'янськ, лютий місяць. Яка його ситуація буде? Куп'янськ, лютий місяць. Куп'янськ, лютий місяць. Яка ситуація? Війна, так. Війна там. Блазень, зміна ситуації. Так. Що у нас тут? Небезпеки так. Але по блазню тут сильніші небезпеки. Я, мабуть, ще блазня розкрию, тому що сила. Концентрація там нереальна. Ага, наших, наші. Намагатимуться втримати, втримати. Що мені вам сказати? Все таке. Ось то, що було, ага, Куп'янський напрямок. Це шикарно. Тобто, наскільки цікаво Куп'янський напрямок. Так, тепер Куп'янськ, лютий місяць, яка загальна картина? Куп'янськ, лютий місяць, яка загальна картина? Господи, хоч би драпатий допоміг. Ви що, ви що? Одержимость, так. Ворог. Вона, це буде ворог. Тепер зрозумійте таке. Не бачите, ви зараз підніму. Одержимость ворога. Україна. Любов. Україна триматиме до останнього його. Його не здають. Відразу скажу, здачі немає. Все, ось то, про що можуть казати, здачі немає. Наші намагатимуться. І для того є там драпатий цей. Також. Тепер давайте. Куп'янськ у лютому двадцять п'ятого року залишається під контролем України. Питання пряме. Куп'янськ у лютому двадцять п'ятого року залишається під контролем України. Давайте подивимось, що відповість.
Так, дивіться, як змінюється ситуація. Боже, Боже, дивіться. Мені йшла окупація конкретно. Є зміни якісь, робляться зміни. І міняються розклади. Елементарно, вибачте, злость, бере мене злость. Елементарно, вмикайте мозок, щось робіть. Можна змінити ситуацію, якщо щось робити. Так. Руйнування сильніші, все по колу, обстріли, пожежі, небезпеки. Розмови про це, що може бути все, що завгодно. Так. Дев'ятка жезлів, біля кордонів важко. Тупік. Двійка мечів виходить. Фронт буде поряд. Невже втримають? Боже, Боже. Давайте посилати всі сили, що втримали. Мені зараз дещо буде поряд. Не там, а поряд. Сподіваємось.